And then back underneath for Davis. They hatchet him, but he puts it back through.
Привіт, друзі!
Up from White.
Пару слів про сьогоднішні матчі плей-ін.
Season high thirty-eight, Williamson driving inside.
Новий Орлеан приймав Лейкерс.
He is getting absolutely in pain. He takes
Останні півтори чверти наздоганяли нові новоорлеанці своїх суперників і завдяки е, заслугам Зайона ось, цій, ось цим, в цьому моменті він зрівняв рахунок, але травмувався, потягнув задню поверхню стегна і через це не зміг закінчити.
the extent of injury, but clearly not happy. But as soon as he scored, he came up grimacing. Toronto, he sees anyone else only feeds inside Nance. LeBron gets it down low. LeBron is there.
Провалили свою гру лідери Нового Орлеану Валанчунас, Інграм.
The defensive minded Herbert Jones. Fade away LeBron. Got it! Big shot clock at ten. McCollum will drive and feed back on top.
Замість них догравали Ларі Ненс, Хосе Альварадо.
It's Murphy. And the floater on the fly.
Дуже сильно себе проявили сьогодні запасні Нового Орлеану.
Drop in. Held up by the Pelicans. It's Reaves.
І, ну, але, але не вийшло.
Open layup by Davis. The sledgehammer in.
Все-таки без Зайона, який набрав сорок очок, не змогли вони нічого протистояти.
Reaves
Не змогли нічого протистояти
tries in Phoenix corner three. Russell, bullseye! What a shot!
Леброну, Девісу, енд ко і Д'Анджело Расселу.
Big time three by Russell. C J McCollum will drive and slash and fire.
Дуже шкода, що не вийшло
Delivers! And from Jones, it's off to McCollum, the bump by Vincent, the drive for two.
Новому Орлеану перемогти Лейкерс. Буду... Тепер Лейкерс гратиме проти другої команди Заходу, це на секундочку діючі чемпіони Денвер Наггетс.
The inbound, James, Reaves, Green thinks about three, inside to Nance.
Але, з іншого боку, цікава пара. Будь-яка пара, насправді, на Заході для мене є цікавою в будь- в будь-якому е- буквосполученні, командосполученні.
It's another two-point game. Rich, and he'll get it off, and Davis is. It's McCollum on the inbound.
Е- в нас буде плей-офф, як на мене, на відміну від Сходу, тут кожній парі кожен може виграти в кожного.
Benson over to ten, and that's it. The Lakers have won. The Lakers are the seven seed, and they'll take on the champion Denver Nuggets in the first round in a rematch of last season.
Ну, а в другій парі, в другій парі е, грали м- Сакраменто та Голден Стейт. На секундочку, це повторення минулорічної, минулорічної пари плей-офф. Дуже цікава була тоді пара, і дуже шкода мені було особисто, що е, Сакраменто Кінгс не запалили ліхтар. Хто знається на баскетболі, розуміє, про що я маю на увазі. Після перемог, е, після перемог е, арена Сакраменто скандує Light the Beam. От, ви, ви були тоді Golden State Warriors Сакраменто. Сильнішими були Кінгс минулого року, тому що тоді були здорові четвертий і шостий номери команди і по силах, і по часу Кевін Хертер і Малік Монк. А Маліка Монка я взагалі особисто вважаю кращим шостим гравцем ліги. ліги. І от без цієї парочки дуже сильно опустилися Кінгс в кінці чемпіонату. І тепер, і тепер вони будуть грати За восьме місце вони будуть грати з Новим Орлеаном, який, до речі, виграв у них всі матчі в чемпіонаті. Всі абсолютно. І от цікаво, що буде, якою буде, наскільки серйозна травма Зайона, чи зіграє він в цьому матчі. Це буде,
Murray with eleven in the first fifteen for the Kings.
це буде дуже серйозне випробування. Шкода буде Новий Орлеан, якщо вони програють обидва матчі, плей-ін взагалі в плей-офф не потраплять. А з іншого буде боку шкода і Сакраменто, дуже симпатична команда. Ну і плюс один з найкращих сезонів своїх ен бе а проводить Олексій Лень. Він змінює Домантаса Сабоніса. Знайшов йому,
Come back, but they'd have to
знайшов йому місце
playoffs, maybe even the second round.
тренер Браун в цій команді. Я дуже щасливий, дуже, дуже корисний для команди грає Лень. І ну, хотілося б, щоб вони не, не просто пройшли Новий Орлеан, а можливо навіть поборолися,
From ten from the arc. Here's
поборолися в першому раунді плей-офф.
Skip pass over to Murray.
Ну от десь так. Дякую за увагу.